Добрий ранок.
Що, ти готовий йти в садочок? А ну тако покажись бусям, який ти красавчик. Ніби як на лінійку на перше вересня, да? Сьогодні буде у нас такий святковий одяг, образ, вишиваночка, футболочка, да? А завтра вже просто в спортивному підемо, да? Білі кросовки, запомнимо їх такими, бо вони більше такими не будуть. Все, мама вже теж зібрана, зараз переодягаюся і вирушаємо. Але поїдемо, ще візьмемо Аню і Софійку, підвеземо їх до школи, да? Да. Готові в садочок?
Так.
Моє сонечко. Все, гайда з Богом, Бусі, он хімія ще. Все купили. Все, майже школяр. Ідемо?
Да,
Пішли. Так, поки машинка попрацює, розкажу вам, Бусі Мороси каже, мама, ну ми ж машиною поїдемо. Я кажу, синочко, ми тепер тільки машиною. <laughs> Кажу, до кінця, бо я на руках тебе не донесу, як сюди. Да, Мирошка?
Да.
Ти щасливий? Mm-hmm. Побачимо, як завтра. Сьогодні Бусі лише сказала, Моросик, вставай. Він каже, куди? Кажу, в садочок. Боже, він як підскочив, летить, біжить у ванну. Кажу, дочекався, ціле літо чекав. Да? Кожного дня казав, мама, пішли в крутий садочок, мама, пішли в крутий садочок. А сьогодні вже цей день, да? Все. Дивіться.
Привет.
Софія Юрівна сьогодні як випускний.
Привет.
Баришня в сьомий клас йде. Капець, красотка. Мирон, Софійка гарна?
Ага,
Мама Аня, мама Аня біжить. Мами. Софійка, це ти в який? В десятий. Полінка в п'ятий. Перший раз в п'ятий клас. Дівчаткам гостинці купила. Ми йдемо вже на лінійку. У нас, дивіться, як багато школярів. Аня теж туди вписалася. Каже, на роботу не хочу, хочу в школу знову піти.
Я відки знаю, куди вам іти, де ваша
Поліна, ти мені могрич повинна поставити. Я тобі перший дзвоник, перший клас знімала, тепер перший дзвоник, п'ятий клас, понімаєш? Історія яка, га? Софія, Поліна, поки згадають, як кого звати.
Іди.
Да, йди з цвітами.
Що за перший клас?
Аня.
Може, коло старших своїх братиків, сестричків заховались? А? Немає їх? Не може бути, вони такі Проснулися, вони дуже хочуть у ш- хочуть у школу. Давайте їх будемо підтримувати. Двері у країну знань. Зараз ми дамо ось так, одному і другому, нехай вони добре дзвонять. Давай, давай. Ти вже не боїшся? Все добре, він дуже гарний хлопчик. Все, за ручку, за ручку взялися за ручку. Так, і даємо всі голосно дзвіночок. Пішли. Бажаємо вам гарних успіхів у навчанні.
Мама Іна. Я тут колись висіла. Аня з Софійкою в клас зайшли, бусі. Я отут навчалася. Наш Б-клас. Ось тут пройшли всі наші перерви з дівчатами, з Олею, кумою, з Юлією, з Юлією, кумою, з Альонкою. Ось тут, тільки тут ще не було е, тюльки, і ми сиділи на підвіконні. Підвіконня, вікна були ще старі, дерев'яні. А тут уже така краса, все порозписували, пофарбували. В нас тут лінолеум був старий, старущий. Зараз буду вже дівчатам презент, презенти роздавати.
Я вам кидаю ваш розклад на завтра і на післязавтра.
Тетя щось свариться. Всіх привітала, постояла, пораділа по школі рідній, побігала. Боже, так хочеться знов туди прийти з усіма своїми однокласниками, зустрітися, позгадувати. І що, бусі, вгадайте, куди я летю? На поле! <laughs> Бо в нас ж нема Діма з шести ранку там, ну, в шість трошки на полі. Так що я зараз додому переодягаюся, водички, кави і до них. Ку-ку-ку-ку. Я вже переодягнулася, бусі, біжу зараз, біжу, <laughs> їду у магазин, куплю хлібчика, водички. Позавчора видраїли з Дімою вагона, просто чистюленька такий, помили з надвору. А вчора щось таке моросіло, дощ не дощ, щось незрозуміле, бусі. І він весь в пилюці, такий грязний-прегрязний. Надіюся, що в Моросика там все класне. Ми зайшли, він такий взагалі задоволений, усміхнений, радісний. Е, вихователька каже, а чого він такий великий?
Зараз машинку пропустю. Якраз потерендю. Каже, я думала, зараз прийде маленький хлопчик, а прийшов такий школяр великий. То він там уже і туди пішов, Варя зустріла його, він такий задоволений, туди побіг, я шкафчик собі вибрав, все, ну такий дуже-дуже на емоціях. Я надіюсь, що він там себе гарно веде. Головне, щоб він мені їв і ляг поспав, щоб відпочив. Все, взяла мамі шматінь м'яса, голодна капець. Купила воно водички, грібчик мамі лишила. Е, їду на поле. Дай Боже щастя, здоров'я, бусі. Переїжджаємо вже з одної площі на іншу. Я переодягнулась, бо в нас таке вітрисько на вулиці, мені ті шлярки мої задирає аж сюди. А мамулечка зготувала обід, ми його забрали, завантажили і зараз будемо виїжджати на гору, бусь. Може вам, якщо будуть е, гарні краєвиди, я вам познімаю. Ку-ку, я на дроті, бусь. Щось пообідали, поки тут на полі така щось спека до мене. Патли повилазили. Така спека неймовірна, вітер сильний, а так шквари, не знаю, чи це тільки в мене щось. Питала і в Діми, і в дядьків, їм теж жарко, але в мене дуже голова болить. О, по-перше, я не випила каву сьогодні, по-друге, може на нервах, а тому що перший день садочок дуже до голови взяла і в общем. Зараз Дімко поїхав торувати одну машину, я піду торувати другу і вже лишуся вдома. Буду мити ноги, <laughs> переодягатися і їхати за Миросиком. Тоді вже знову виїдемо сюди, я думаю, з Мирончиком виїдемо. Та і, і каву вже вип'ю, як не допоможе кава, то може того випити. Таблетки якоїсь, знаєте. В общем, це ще сьогодні також жнива, а завтра що у нас? Вівторок, да? Миросик в садик, а я як ляжу третє вересня, що? Свята ніякого наче. В общем, ляжу і буду лежати, бусь. Бо голова тріщить, голова не соображає, ну все, вже ж треба ж буде відпочити, да? Бусі вивантажилась, лечу, бо в тракториста водичка закінчилась. Кажу ж, така спека, боже, всі і воду п'ють, і не знаю, дуже важко. Казали, що ця спека буде спадати, щось нічого на це не схоже. Так що це я зараз заячими стежками навпрошки, поки трактор не доїде. Зараз в магазині холодненької водички куплю. Через місточок взяла, що там, кленовий листочок. Урвала. Оце, в общем, я так забігла, три глотка кави зробила, ноги у мами помила, <laughs> що ж в мене вода вдома є. І зараз прилітаю, переодягаюся. І Миросикові речі взяла, бабусі тут були. І І на кунце бабусь, бо вже Інна пише, що буде забирати Варю. І каже, що бо він розплакався, що сестру заберуть, <laughs> а він лишається. Так що ми домовились, що ми разом приїдемо і заберемо їх. Ну, зрозуміло, хоч на три хвилинки на морозиво заведемо. Бо це ж такий праздник, такий праздник, перший день в садочку. Так, Бусі, десь отам грається Мирося, зараз я його заберу. Он наш садочок, такий здоровий, здоровий. Бусі, так я й казала. Ми кажемо пока-пока білим <laughs> кросівкам, і вони будуть вдома. Купимо щось темніше, да, Мирон?
Парка. Майк парка.
Що там? Так, якщо Мирон мовчить, Валя, розкажи, як Мирон себе поводив у садочку? Що він робив?
Раз намалював.
Малював?
Да, я, я намалював мурка.
Ку- Мурку? Це кота?
Да, свого мурика.
А, свого Мурика. Мирошка, а ти що малював?
А я намалював. Я намалював рибалку. І котика.
Собаку, Кузю і котик. Добрий день.
Добрий день.
Давай розкажемо Буся. Що це ти таке гарно розмалював? Що це?
Це Україна.
Прапор України, да? Це наш військовий герой, який загинув за нас, да? І полетів на небо, да? Ангелом. Це свічечку ви йому малювали. Ой, а це герб і калина.
Ага.
Так гарно розмалював все, все, все. Розказуй. Давай, мамі льодяника.
Ні.
Ні? Ну, ну не, не лежи, давай поговоримо.
Ну, да.
Розкажи, Буся, тобі сподобалось?
Да.
Що ти там робив сьогодні?
Грався.
Головний фермер вже на базі. Пішли.
Бабуся, я був у новому садочку.
Та й що там розказує?
Тут багато дітки. Тут шептала Варя. Варя.
І Варя там була.
Варя з тобою ходить? От ти вже повар, да? Бабуся подгон зробила. Ти будеш з бабусею, а я поїду ще машинку стару, добре? Потім з пістолета ж постріляєте з бабусею. Хм.
Мама, поїдь.
Поїхати?
Mm.
Хочеш лишитися з бабусею?
Mm.
Добре, їду. І самі люди на тому самому місці, Бусь. У вас, мабуть, дежавю на дежавю. Ну це вже скоро закінчиться, я більше того знімати не буду.
Все, Бусі, крайня машина, і ми їдемо додому.
Ай.
Купатися у папиному літньому душі, бо вже немає світла, да, Миросик?
Ай.
Тато вже сідає.
Мама.
Ага, зайчик, боже, яка в тебе кепка гарна.
Я біля синя.
Бабуся купила тобі біле насіння в магазині. Вілечко, диви! Вілечка з нами тут, да? Заправляв комбайона. Все, Бусі, цей день вже закінчився, беремо до...
Ну хто? Мати хто?
Мама нам наскладала вечері.
Мати хто? Мати хто? Мати хто?
Не знаю, Мирон. <laughs> Мирон з фонариком бігає. Ой, ой, не світи тільки в очі, Вілічки. Добрий ранок, Бусі. Я вчора вам сказала пока на відео, а тільки що передивилась, як монтувала його, то там нічого не чутно, бо у Миросика телефон працював. Ми сиділи в темноті, вечеряли. Завезли Миросика в садик, каже, мама, я ж вже був там. <laughs> Кажу, ну треба ще, треба ще. Та й, в общем, приїхали в Саврань по справам за соляркою. Та й отаке буде продовження, бо щось я знімала, вчора знімала, знімала тільки на тринадцять хвилинок назнімала. Дімко приїхав в район, буде стригтися зараз. Чекаємо маму і поїдемо стригтися. Я теж вже скоро буду стригтися і міняти прическу. Кстати, треба вже записатися на той хвостик, якщо в мене лишаться якісь коси. Після того, як ми знімемо це, звісно, лишаться. Пару, пару штук та й лишиться. Мамуся рушнички купляє. Ага, мені теж треба, всі повимивалися, позастірувалися.
Що ти вийшов?
Вафельки такі гарні. Ми вже по магазинам, по магазинам пішли. Бусь вам екскурсію. Це я колись хотіла собі в залу таку. Шкаф такий красивий, прихожка така красива. Добрий день, Бусі, це я. Женщина своїм сантиметром прийшла, вже міряє. Бач? То, що у нас з тобою одинакові вкуси. Я оце собі хотіла Бусі в залу купляти. Бачу, вже мама щось хоче собі. Мерає, мерає. Зайшли трошки в Аврору. В капиночку. А що мами воно? О. Говоріть уже, молодець. Говоріть вже, все, говоріть.
Адміністрації немає.
Дімка дзигару кури, купили хлібчика і їдемо далі. Ми вже в мами на перекусоні приїхали з Саврані, вони там трошки виступали. Смішна ситуація була, вони там город, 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 ми переїжджаємо через міст, такий гарний бух, хочу вам зняти, а в мене кнопка заблокірована, кричу Дімі, розблокіруй мене. І вони ще сваряться там, ну не сваряться між собою там, обсуждають е, політичні теми. І я кажу, тихо! І така тишина, тишина, тоді вже питають, можна говорити? Кажу, тепер можна.
Ні.
Кого це я вже забрала, точніше забрала Іна, я від Іни. Миросика?
Мама.
Миросик, що там, повітряна тривога?
Да, і тут мама.
Їдемо додому.
Півдня, бусі, задовбали ці сусіди.
Мама, ти куп... Мама!
Кончені. Що, синуль?
От ти купила мені пол.
Да, ти ж хотів, я купила. Розкажи, ти прийшов зранку, я привезла тебе в садочок. Що ви робили?
Грались, малювали і...
Гралися?
І...
Зарядку робили?
Да.
Покажеш мені зарядку?
Нет.
Ня. Їли?
Да.
Ти їв?
Да.
Да чи ні?
Да.
Що їв?
Нічого не їв.
Нічого не їв, я так і поняла. Далі що, гралися, малювали, да?
Ага.
А потім що?
А потім ми пішли, а потім ми пішли спати. І тут ми услышали тривогу, ми пішли спати.
Не в склад, в сховище.
І пішли в гості, а тут була літуча миша і застрягла в трубі. І, і кричала.
Ти що? Голосно кричала?
Да.
Отакі реалії сьогодення, Бусі. Робиш роботу, да, отако відволікаєшся, все туди-сюди. Ніби дитина в садочку, але постійні ці повітряні тривоги, ти думаєш, ну все, вже треба їхати забирати, треба їхати забирати. Тут ще світла немає. Дось спустилися в сховище, там ще й світла немає. В общем, дякуємо нашим ворогам за прекрасне і щасливе життя. Бусі, я стірку вивішила, другу зараз не вмикаю, бо світла немає. Моросика вже переодягнула, лежить собі, грається в гру. Класна гра в тебе, синочок? Давай покажемо бусям. Що це такі магнітики, да? Потрібно отою ручкою доставати кульки металеві. <laughs> Вихідний в мене, знаєте, тако не дуже вихідний, то надіюсь, що мій вихідний перенесеться на завтра. Косе, косе. Стрижку робить. Кобірячину і смужечку барбариса постриг, несу йому холодного лимонаду уманського. Мамі допомагати? Буся принесла вже картошки. Зараз буду обирати картошку, відкладу е, і буду різати філе, м'ясо, відбивні робити. Думаю, що Моросик може буде мені допомагати, він дуже любить молоточком <laughs> стукати. То думаю, може, синулька поможе. І, Бусі, що я хочу вам сказати, сьогодні буде ще дуже одна гарна, грандіозна подія. Так що я надіюсь, що я вам це зазніму.
Боже, помагай!
Він не чує.
Боже, помагай!
Він в навушниках, синуль.
Боже, помагай!
Він кричить, Боже, помагай! Мама вже стриже барбарисик.
Всю камеру. Мама, я подивлюся в камеру.
Ну, подивись у камеру, що ти там бачиш? Давай, беремо стула.
Мам, я таку люблю.
О, я такого ще не хочу.
Ну так почекай, її відбити треба. Давай. Вилазь. Я тримаю досточку, а ти обережно стукай. Ні-ні, ну не так сильно. Стукай, стукай. Це ж відбивна, її треба відбити. Ти ж.
Мама, повернай.
А. Що?
Перевертай.
Помагати?
Мата, повертати. Отак.
А, перевертати? Давай. Я почула, ти кажеш, помагай. От так, от так.
Мама, сип.
А, посипати солькою? Тобі лиш солькою, без перчика, да?
І, і ще перчиком.
З перчиком? Ні, зайчик, ми папі з перчиком.
А, мам. Мама, буде папа поїсти це.
А потім папі, да? Такий вітер, бусі, щось останні дні. Вчора ми ж нервували з цим вітром. Такий дим. А, то сусіди щось <laughs> палять. Дивіться, Дімку з Барбариса яку красу зробив. Форму їм придав таку. Це треба зараз все визбирати, бо воно як висохне, боже, воно таке тоді ці колюки страшні, вони так коляться, бусі, як голка. Вони й зараз коляться, як сухі, той Бог забув. Це треба все-все визбирати на тачечку. Діма, он збирає бірючину ту, що постриг, а я, бусі, як і вам казала, збираю барбарис. Робота, звісно, така медленна, я в рукавичках прорезинених, бо воно колюче, ти його не візьмеш отак охапкою. Або брати граблі і граблями громадити. І хочеться, щоб нормально і помістилося на тачку, я його таку обережно тромбую. Дивіться, барбарисик зелений. А воно не дуже й тромбується, бо воно он все в голочках, в голочках. Десь Дімко там кашляє. Але гарно вже. Різнокольоровий. Оце світла не було, відповідно, інтернету. І ми ото як відірвані від світу. Ходимо, робимо свою роботу. Я як зайшла в інтернет, як почитала, про що сталося в Полтаві, я в шоці просто. Ще та й так йокнуло, що це рідне місто, що я там стільки прожила. Дуже шкода, це, це страшне, що робиться. Всі друзі пишуть, ти бачила, ти бачила. Бачила. Хлопці мої на вулиці, я зайшла в хату, одягнулася, бо щось таке вітер зірвався, ніби як на дощ. Бусі, я прямо так розстроїлась через Полтаву, ну, зрозуміло, що як ну, звичайна адекватна людина співпереживаю і дуже мені шкода. Ну, це страшне, що сталося. Але всередині, знаєте, хочу зібратися з думками, бо зараз піду зустрічати, вітатися з братом. Богдан їде у відпустку, і от уже з хвилини на хвилину десь має бути.
Де Мирончик?
Ти вже впізнав, хто приїхав чи ні?
Да.
Хто це?
Хто приїхав?
Я забылся, мам.
Дядя Богдан.
Дядя Богдан.
Іди до мене.
А ну поздоровайся, що ти мав казати дяді?
Привіт.
Привет.
Як справи?
Все хорошо?
А? Все хорошо?
А?
О, що це таке в дяді?
Що тут таке?
Просто
Паспалетик. Як справи?
Все хорошо.
Так, ти там купайся тихенько. <laughs> Я скажу бусям пока-пока. Бусі. Мав цей влог такий бути, знаєте, про перший день садочку, про те, що я пішла на перше вересня, а виявилося, що ще й обжинки по соняшнику зняла, і тут Бодя приїхав. Що, нам дали світло. Братик приїжджав, зайшли, світла не було, темно, і думали, що його дадуть пізніше, його дали раніше, то Дмитрович купається, то я ще я вже покупала, він зараз кисне собі купається. Е, пральна машинка. Зараз допере, мені треба вивішити на ніч рушники, надіюсь, вони висохнуть, бо там щось на завтра дощ передавали. В общем, все якось отак. Ось так, ось так, але тішить то, що вже купаємося, лягаємо спати. Завтра новий день, знову садочок, помаленьку, надіюсь, що завтра вже зустрінемося за Вочинськими, садимо нормально, вже нікуди не треба буде гасати, їздити, щось робити, просто будемо спокійно собі відпочивати. Вам дякую, що ви зі мною, Бусь. Дякую, що ви коментуєте, дякую, що ви підписуєтесь. З кожним днем більше і більше. Буся до бусі, буся до бусі, та і вже така гарна циферка в нас виходить. Все, дякую, що ви зі мною. Цілую, люблю, ваша Зава.